Представляю вам Юрія Крикунова, голову страйкового комітету Києва. Дякую, що прийшли, пане Юрію.
Дякую, що запросила.
Кого наша приємність завжди відкриті двері на тому і громадське перед представниками громадського сектору. Отже, в чому суть ініціативи, хто входить до страйкового комітету, що ви пропонуєте, як ви бачите ситуацію, якщо можна по порядку і нашим глядачам.
Коротко. Добре, ну,
Торопиться не надо. Мені, я до п'ятниці абсолютно вільний. Да.
я вас зрозумів. Добре. Тоді так, в неділю дев'ятого лютого на десятому ювілейному вічі на Євромайдані Віталій Кличко, як лідер партії «Удар», як загальнонаціональний лідер українського супротиву, оголосив про проведення страйку. Я хочу одразу,
Одногодинного, я правильно пам'ятаю?
да, от я хочу одразу сказати, що мова йде про попереджувальний страйк. Відповідно до цієї ініціативи був утворений Всеукраїнський страйковий комітет, очолює Сергій Каплін, народний депутат України.
Тобто це партійна структура? Чи вона міжпартійна, надпартійна, надпартійна?
Вона надпартійна, вона надпартійна. Ініційована вона партією «Удар». Ну, це є правильно, це є правда.
Угу.
Хтось має брати на себе відповідальність. Але я думаю, це саме той час, коли, ну, не треба тут е, ділитися погонами, медалями, тим більше, що в якості погонів і медалі зараз роздають, ну, зовсім не те, на що б хотілося б очікувати. Ми взяли на себе відповідальність і займаємося організаційною складовою цього заходу. Тим не менш, це підтримується і «Батьківщиною», і «Свободою», і так званою нереєстровою опозицією. Тобто,
А ви не реєстрова опозиція, бо вона вже є реєстрова, ага.
ну, «Удар» реєстрова опозиція, да, ну, як в парламенті, значить реєстрова.
Угу.
Але і нереєстрова опозиція її підтримує. В Києві так само створений Київський міський комітет всеукраїнського страйку, і я маю честь його очолювати. Mm-hmm. Що хочемо, чому проводимо, навіщо, що мається на меті. Та? Ну, перш за все, це спроба ще раз в ненасильственний, мирний, дуже мирний спосіб звернути увагу влади на те, що в нашому домі відбувається неподобство. Да? Ну, є величезне протиріччя між владою і дуже-дуже значною частиною українського народу. Mm-hmm. Як на мене, в цивілізованій країні влада би вже сама мала би якось, ну, там, чи піти, чи якось переобратися, перезавантажитися. Тим не менш, наша влада тримає удар. Тут треба надати їй належне. Вона тримає удар, тримає його дуже так, знаєте, ну, по-пацанськи.
Угу.
Молодцом тримається влада.
Тому треба спробувати ще раз їй нагадати. Є люди, у людей є вимоги. Вимоги, ну от як на мене, вони надпрості і дуже правильні. Перше, ми хочемо, щоб спецпідрозділи Міністерства внутрішніх справ розійшлися туди, де вони мають бути дислоковані.
Угу.
Бо зараз у нас є інформація, що на землі оперскладу залишається до десяти відсотків від штатного, всі в центрі, всі в Києві. Да, ну, тобто це криміногенна ситуація, принаймні небезпечна в країні. Да, тобто, ну, мені дуже хочеться, як киянину, у мене тут батьки живуть, діти ходять в школу.
Ні, гуманітарна частина мені цілком зрозуміла.
Зрозуміло, да? Ну, тобто треба би, треба би їх по містах розіслати.
Ага.
Ну і, звичайно, мабуть, треба Київ звільнити від зайвих підрозділів внутрішніх військ ем ве ес. Ну, ну, друга вимога, це вже абсолютно політична складова, да, повернення до Конституції дві тисячі четвертого року.
Угу. Угу.
Ми можемо багато дискутувати, гарна вона, не гарна, але зараз, ну, до неї треба повернутися. Чому? У нас зараз одна людина, ну, знаєте, ну, один людина-інститут, назвемо це так, mm-hmm. вона в одній особі, ну, зосередила всі важелі влади, абсолютно всі вертикалі влади.
Да, і цього ми ще раз скажемо, хотіла половина населення України.
Це є правда. Більш за те, ми можемо дискутувати, якщо диктатор добрий, то він, мабуть, на, ну, гарний, да? Він певний час він дуже корисний. Або якщо війна йде, ну, звичайно, мають диктаторські повноваження бути, інакше не буває. А, але ми зараз живемо в мирній країні, мало того, гарант на фоні цього страшенного конфлікту відвідує, ну, Олімпіаду в сусідній державі.
Має право.
Ну, от є питання, має право, безумовно. Але й народ має право на відповідь від свого гаранта, якого він найняв в свій час, да?
Угу.
Якому платить зарплату, якому делегував частину своїх повноважень і подарував частину своїх свобод.
Угу. Угу. Угу.
Ну, тобто ми хочемо мати гарантії.
Гарантія, як казав Остап Ібрагімович, дає тільки ощадна каса. Я А зараз і вона наде.
А зараз і вона не дає.
Я хочу вас запитати, пане Крикунов, по наступне, про наступне. А хто вас підтримує? Це офісні працівники, промислові підприємства, приватні, приватні підприємці, просто люди з вулиці. Як ви бачите, як ви бачите цю ситуацію?
Ну, пане Данило, я, е, я бачу так, що тут треба брати воза і його пхати. Хто нас підтримує на сьогодні?
Угу.
На сьогодні ми чітко розуміємо, що у нас є попереднє погодження взяти участь у цьому страйку, підтримати його, ну, більше ста підприємств, малих і середніх. Переважна кількість працівників двадцять, тридцять, сорок.
Угу. Угу.
Тобто, якщо ви чекаєте, що я вам зараз скажу, що нас підтримує Рошен, або пивзавод «Оболонь», або якісь монстри, ні, не підтримують, поки що ні.
Угу.
Більш за те, я думаю, що в нашому суспільстві, яке можна назвати постіндустріальним, казати про потужний страйк, який своїми економічними наслідками повалить владу, ну, мабуть, це дуже-дуже смілива фраза.
Угу.
Е, наше завдання – це вчергове звернутися до влади.
Угу.
Е, бо ну, абсолютно далеко не кожен киянин має сміливість вийти на Майдан, навіть вийти на Майдан, ну, показати своє лице і стати лице до лиця, ну, проти людини в шоломі з, з щитом.
Угу. Угу.
Але на своєму робочому місці годину, годину не попрацювати, абсолютно чітко розуміючи, що навіть прогул йому за це не можна поставити, бо до трьох годин по законодавству він може бути відсутнім, ну, теоретично може набратися сміливості і мужності кожен свідомий громадянин киянин.
Угу. Виписати. Угу. З вашої ласки, вибачте, пане Юрію, що перебив, дозволяю собі вас перебити, але мені люди пишуть на Фейсбук сторінку, дякую спеціально Олександру Брустінову, якщо я правильно прізвище вимовив.
Звичайно.
Шановний пане Данило, ну це не до мене питання, до пана Юрія. Який сенс закликати до страйку підприємців, кома малі підприємства? Це нікому, крім самих підприємців, не несе шкоди. Та з інш... шкоди, перепрошую. Та з іншого боку, хто помітить страйк підприємців, окрім них самих? Закликати, як на мене, треба госконтори та госпідприємства. Дякую, Олександре. Що скажете
Ну, що я скажу?
на питання страйкового скептика?
Звичайно, страйк госконтори, як їх називає респондент, було б більш ефективно. Звичайно, зупинити на годину метрополітен помітить весь Київ і влада. Або транспорт.
Це кримінальна стаття.
О, от я, я ж до цього і підходжу, що будь-який держслужбовець не має права брати участь у страйках. Є закон про держслужбу.
Mm.
І тому закликати їх е, брати участь навіть в попереджувальному страйку – це брати на себе шалену відповідальність.
Mm. Mm.
Ну, ну і теоретично навіть за здоров'я людей брати відповідальність.
Mm.
Тобто, е, ні, про це ми поки що мову не ведемо. Який сенс е, в страйку малих, середніх підприємств і чи можуть вони собі це дозволити? Ну, е, беру сміливість на себе сказати, як людина, яка так само опікується середнім бізнесом, що якщо ми годину пострайкуємо, ніякої біди для мого бізнесу не буде. Ну, от чесно і чітко не буде.
Mm.
Е, сенс. Ну, е, от знаєте, дякую всім засобам масової інформації. Маємо стільки дзвінків, що просто через те, що всі засоби масової інформації про це розкажуть, влада змушена буде почути це.
Mm. Mm.
Ну от просто їх ну, достатня маса того, щоб почула.
Mm.
Це тільки Київ. А є ще Закарпаття, є Тернопільщина, є Львівщина, є, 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 є. І вони так само будуть брати участь у цьому страйку. Тобто, знаєте, я теж не дуже певен, чи цей страйк, ну, повалить режим.
Mm.
Але чи може він стати останньою краплею? Цілком може. І знаєте, я тут,
Я не люблю слово «останнє», знаєте.
добре, тією краплею, яка, яка повалить режим.
Угу.
Я б тут сказав так, це той самий випадок, коли краще зробити, ніж не зробити і жаліти.
Угу.
І я б, ну, я б, я б себе картав, якби не спробував.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що це важко, але треба робити.
Микола Азаров, колишній очільник уряду, дванадцятого лютого розповсюдив таку заяву, якщо я можу так сказати, зацитаю перший абзац. Ті, хто продовжує ескалацію конфлікту, грають долями мільйонів громадян України, піддають загрозі добробут українських сімей. Це він сказав на зустрічі, між іншим, з представниками Європарламенту. Він говорив там на зустрічі з представниками Європарламенту, він говорив про те, що всі зусилля уряду спрямовані на вивід України з кризи, піддається дуже серйозній загрозі через те, що зберігається соціально-економічна напруженість і політична. Він говорив про ажіотаж на валютному ринку, про відтоку депозитів громадян з банків і так далі, і тому подібне. І говорив про те, що необхідно, між іншим, припинити збої у виконанні чи реалізувати програму, якщо точно, активізація економіки, збоїв у виконанні виробничих програм підприємств і окремих галузей, ускладнення виконання домовленостей про торговельне співробітництво та виробничу кооперацію з Росією. Кінець цитати. Як би ви це оцінили? Яку шкоду може завдати ваш захід, ваш заклик
Державі.
українській економіці, яка, як кажуть фахівці, ледь дихає в стані клінічної смерті, якщо прямо сказати?
Ну, от я тільки хотів сказати саме вашим терміном. Ми справді економіку маємо, яка, ну, вже фактично не дуже жива.
Угу.
Пацієнт скоріше жив, чим мертвий, или мертв, чим жив.
Мертв, чим жив, так.
Да, це є правда.
Це ж Буратіно, да.
І я хочу тут додати, а страйку ще ж не було.
Угу.
Тобто е, уряд, ну я не буду казати той термін, який є, скажу все ж таки просто, господарників, господарників, да.
Да, в моєму домі попроще... Гос...
Я не буду так, як всі знають, а ну от ви самі сказали, ну і вони так сказали, що вони господарники, да?
Господари, да. Угу. Так вони самі сказали це. Угу.
Е, так вони довели країну вже до межі. Ну вже ми не знаємо, чи ми живі, чи мертві, наша економіка. Я думаю, що навряд е, навіть, знаєте, таких місяць потужного всеукраїнського страйку зміг би настільки довести Україну до межі, наскільки вони довели без страйків. Тому, ну, чесно кажучи, коментувати Миколу Яновича, ну, нема бажання. Я не думаю, що страйк може нанести ту шкоду, яку нанес їх уряд. Ну, я не буду казати, відкати будівництво п'ятдесят відсотків, медицина дев'яносто відсотків. Ну, яка економіка спроможна це витримати? Ні, треба перезавантажити. Треба розвантажити президента від надмірної відповідальності і влади і перезавантажити уряд.
Угу. Угу.
Технічний, технократичний, бажано аполітичний уряд, який виведе країну з кризи. А потім будемо говорити.
О, я якраз е, про це. Ви е, вірите, знаєте, переконані, передбачаєте, що технічний уряд може оживити покійника?
Ну, слухайте, <laughs> давайте тоді брати чемодани і їхати з цієї країни. Звичайно, вірю.
Ні, мені, мені особисто тут помирати.
Звичайно, вірю. Вірю і вважаю, що це можливо. Розумієте, має прийти уряд народної довіри. Ну, я не знаю, як він буде називатися.
М?
Я не дуже розумію, як його зібрати. Я тільки розумію, що, знаєте, ну це, як так би мовити, кожного міністра мають, ну, якось освячувати всі. От всі мають погодитися, що де він може бути міністром.
Та, але ж ці люди, даруйте, що перервав, ці ж люди йдуть на, на смерть буквально.
На смерть.
Це, це ж камі, камікадзе.
Да, політична камікадзе, так, звичайно. Ну, можливо, треба пошукати, знаєте, стару гвардію. Ну, от я, наприклад, можу сказати, якби прийшов міністром соціальної політики Іван Якович Сахань, я думаю, він би підняв цю галузь. Підняв би, як би не було тяжко, але підняв би.
Угу.
І таких людей, ну, їх, їх дуже-дуже багато.
Угу.
І от їх треба, таких, як вони, набрати, можливо, дати їм якісь шалені гарантії, що вони там десять років будуть отримати зарплату міністра після того, як підуть.
Угу. Угу.
А вони мають взяти зобов'язання впродовж п'яти років не, не бавитися в політику.
І не виходити на вулицю <laughs> без охорони.
І не бавитися в політику, да, от, от таке.
Ага.
І такий уряд може підтягти.
Пане, пане Крикунов, з вашої ласки, останнє запитання. Владислав Ісаков, дякую Владиславу, надіслав мені на Фейсбук. Подумайте ось над чим він звертається до вас. Хто буде захищати права тих працівників, які всупереч волі їх керівництва підтримують цей страйк, а потім їх заставлять вийти і відробити прогул? І хто буде захищати їх права, коли їх виганять е- з роботи? А я би від себе додав, чи не є більш ефективним методом просто вивісити національний прапор на балконі чи у вікні, на робочому місці?
Наразі, от mm-hmm. ми пропонуємо взяти страйк в будь-який спосіб, mm-hmm. участь у страйку. От ви офісний працівник, вам не можна виходити з офісу, ви робите в якій ай ті-компанії. Mm-hmm. Вивісіть на Фейсбуці стрічечку, українську стрічку і напишіть mm-hmm. «Це український страйк», або поширте логотип. Mm-hmm. Це вже буде пасивна участь. Mm-hmm. І цього буде досить. Вивісити прапор державний. Чудово. Щодо захисту, ми вже говорили, до однієї години, ну, одна, одна година – це навіть не прогул. Це перше. Але ще я про що хотів би сказати. Люди добрі, ми живемо в Києві.
Угу.
І наші начальники, вони, як правило, кияни.
Угу.
І це наше місто. І якщо підійти до начальника і сказати, що, шановний, будь добрий, дозволь нам.
Угу.
Я впевнений, дев'яносто відсотків керівників скаже, будь ласка, хлопці, але треба буде роботу надолужити. Ну треба, а що робити? То треба.
Треба бути вільною людиною і мати відповідальність за все, що робиться навколо. Перш за все, взяти на себе відповідальність за своє власне життя і своєї родини.
Звичайно.
Я би так відповів на ваше запитання, якби я був на вашому місці, а ви на моєму.
Ну, фактично, ми одне й те саме сказали.
Угу. дев'ятого лютого побачимо наслідки, ми обов'язково про них розкажемо. Юрій Крикунов, голова страйкового комітету міста Києва. Дуже дякую вам за те, що прийшли. Тим часом...